Вітаю, друзі! У попередньому відео ми з вами в'язали ось такий гарбуз. І сьогодні я хочу показати вам, як зв'язати схожий, рельєфний, але не кругленький, а витягнутої форми, як груша. При цьому у нього так само будуть ось такі вертикальні смужки. Я буду в'язати з такої самої пряжі YarnArt Jeans, і нам потрібно два гачки. Один трохи більший 2,1 мм і трохи менший, у мене це 1,6. Більшим гачком ми робимо першу петлю, залишивши досить довгий кінець, ним ми будемо потім стягувати отвір. І пров'язуємо 28 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Все, більше нам цей гачок не потрібен. Можна робити петлі і маленьким гачком, але просто не дуже сильно затягуйте нитку. І тепер робимо петлю підйому і з 28 починаємо в'язання. Ми пров'язуємо 4 сполучні стовпчики. 1, 2, 3, 4. Потім пров'язуємо 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Далі пров'язуємо 6 напівстовпчиків з накидом. 2, 3, 4, 5, 6. 10 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 4 сполучні стовпчики. 2, 3 і 4. І ось якщо ми розправимо, ми вже бачимо, як вимальовується форма витягнутого гарбуза. Тепер кожний ряд ми будемо в'язати наступним чином. Ми робимо повітряну петлю, перевертаємо, наче сторінку книжки, і в'яжемо далі тільки за задні стінки петельок. 1, 2, 3, 4 сполучні стовпчики. Далі у нас було 10 стовпчиків без накиду, стільки ж ми й робимо, і нагадую, тільки за задні стінки петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Далі в нас 6 напівстовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 стовпчики без накиду. 2, 3, 4 і 4 сполучні стовпчики. 1, 2, 3, 4. Повітряна петля, перевертаємо наче сторінку і продовжуємо так само в'язати за задню стінку петлі. 4 сполучні, 4 без накиду, 6 напівстовпчиків з накидом, 10 без накиду і 4 сполучні. І так ми в'яжемо, поки в нас не вималюється гарбузик. Я не рахувала кількість пров'язаних рядів, але зупиняємось ми тоді, коли, склавши два краї, ми бачимо ось таку деталь, наче ліхтарик. Тоді ми складаємо ось так два кінці і починаємо скріплювати їх. Підхоплюємо петлю з одного боку, петлю з іншого і пров'язуємо сполучний стовпчик. Задню стінку однієї петлі. Тут у нас виходить основа повітряної петлі, також одна петелька, і сполучний стовпчик. І таким чином ми пров'язуємо увесь ряд. Пров'язавши ряд до кінця, ми робимо повітряну петлю, протягуємо досить довгий кінець. Потім ми будемо не лише стягувати отвір, а ще й надавати форму гарбузу, і обрізаємо. Далі ми беремо голку з широким вушком і стягуємо перший отвір. Для цього ми підхоплюємо ось так по одній петлі і потім будемо стягувати. Так ми просуваємось по колу усі петлі по черзі.
Стягуємо. Ось так. Якщо у нас залишається невеличкий отвір, адже петель у нас багато, то можна ще раз підхопити і вже повністю стягнути отвір, щоб у нас не залишалося. Але якщо раптом малесенький залишиться, це теж не страшно, бо з цього боку ми будемо ще пришивати хвостик, тож ми це місце будемо закривати іншою деталлю. Але ось, бачите, ми робимо кілька стібків, і у нас акуратно отвір стягується і все гаразд. Потім ми ниточку фіксуємо і протягуємо на зворотний бік. Далі через другий отвір ми наповнюємо іграшку холофайбером. Не наповнюйте іграшку занадто щільно. Нам потрібно, щоб наповнювач не розпирав гарбуза, а підкреслив ті вигини, які ми зробили за допомогою чергування стовпчиків. І коли ви наповнили вже іграшку, знову беремо голку і тепер стягуємо другий отвір таким самим чином. Підхоплюємо по одній петлі. І так по колу. Якщо у вас є довга голка, то за бажанням, стягнувши цей отвір, ви можете ще протягнути нитку уздовж всього гарбузика і ще зробити ось таку утяжку, щоб надати ось такої форми на верхівках гарбуза. Але можна залишати і так. Власне, я так і зроблю цього разу. Тож, ми знов-таки фіксуємо ниточку і цей вузлик затягуємо всередину.
Кілька разів протягуємо нитку з одного боку в інший. І вже зайвий кінець обрізаємо. І затягуємо всередину. І основа гарбуза у нас готова. Хвостик ми робимо такий самий, як і у цього гарбузика. Я залишу посилання на відео із цим гарбузом, щоб ви могли детально подивитися. Але схема: ми в'яжемо кілька рядів по 6 стовпчиків без накиду, потім за передню стінку пров'язуємо 6 збільшень, тобто переходимо до 12, і потім ще один ряд, де робимо збільшення один стовпчик і пров'язуємо 18 стовпчиків. І маємо ось такий хвостик, який потім пришиваємо на верхівку. Окрім хвостика, ми також зеленим робимо вишивку на другому боці. І можна як прикрасу зробити ось такий вусик. Для цього ми просто набираємо ланцюжок з повітряних петель і потім тугенько пров'язуємо сполучні стовпчики і підкручуємо. Форму він буде тримати дуже добре. І сам гарбуз зробіть трохи нерівний, один бік більший за другий, щоб він у нас не був ідеально рівним, а виглядав як на городі. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, який гарбузик вам більше до вподоби, кругленький чи витягнутий. Надсилайте світлини своїх гарбузиків. Посилання на свій інстаграм я завжди залишаю в описі під кожним відео. І дякую вам за увагу і бажаю приємного в'язання!